Всім добрий день! Я зараз знаходжусь в Подільському районі Києва на Виноградарі. І зараз буде огляд жилого комплексу Варшавський плюс. І так, давайте пройдемось по комплексу, подивимось, і я вам трошки розповім. А, значить, комплекс побудований, нарешті зданий в експлуатацію, тому що дуже довго його не могли здати, але нарешті все, все вийшло. В комплексі збудовано всього десять будинків. В кожному будинку по два під'їзди, один на двадцять три, один на двадцять шість поверхів. Загальна кількість квартир майже чотири тисячі, ну тобто немало. Планування квартир я дивився на сайті, дуже гарні, квадратної форми, всі правильні. Площа квартир від тридцяти двох до ста шістдесяти трьох квадратних метрів. Тобто є як маленькі, так і великі. Територія комплексу відкрита, можна зайти подивитись, погуляти. Але по прикладу Варшавського мікрорайону, ось так біля кожних двох будинків є такий заборчик і вхід тільки для мешканців. За заборчиком ми бачимо такі спортивні майданчики, дитячі майданчики, дуже такі вони класні, незвичайні. Як ми бачимо, є пішохідна і велосипедна доріжка. В центрі комплексу знаходиться ось таке приміщення. Це буде такий торгівельний центр з кав'ярнями, можливо, з ресторанами. Тобто вся тусовка буде біля нього. Ну і ви бачите, скрізь такі незвичайні якісь споруди. Наприклад, там лежаки. Зараз воно ще трошки там, ми бачимо, недороблено, але його зроблять і буде, ну, дуже, дуже прикольно. Ось, наприклад, такий дитячий майданчик з такими, з таким прорезиновим покриттям. Ось там скалолазання. Ось такий варіант.
Гірка, наприклад. Там по типу шезлонгів можна буде полежати, відпочити. Ну, ось таке. Так само. Територія ще не дуже така е, охайна. Ми бачимо, трава ще росте, але нічого страшного в цьому нема, тому що, як я розумію, ще тут дуже мало людей, які живуть. Багато хто роблять ремонт. Це можна чути по звукам перфоратора, які з усіх боків. Така парковка біля будинку. Паркінгу не передбачено, але на сайті забудовника є пропозиція з приводу продажу паркінгу. Я так розумію, це будуть продаватись е, місця. Ось ви можете звідси побачити, за ретровілем е, далі будуються будинки. Ось тут їх видно ще ось. Це продовження Варшавського. Е, і там є, е, будується надземний паркінг багаторівневий, і мешканці Варшавського плюс зможуть там придбати собі паркомісця, хто захоче, і буде ставити. Тому що є ось такі невеличкі майданчики під авто в дворі, а так е- люди будуть ставити навколо, навколо комплексу. Там є оборудовані майданчики, і там можна буде поставити. Але кому не хватить місця, можна поставити біля ретровіля, або можна придбати паркінг і ставити вже на паркінгу. Ну, тобто, варіанти є. Так як і в Варшавському мікрорайоні, тут теж люди будуть чекати, коли відкриється станція метро, тому що це буде дуже зручно, дуже близько до центру. Ось я вам хочу ще показати так територія.
Така територія біля будинку. Ось, е, е, коли відкриється станція метро, е, до неї буде звідси, ну, хвилин там десять пішки, тобто, ну, дуже близько. Але і зараз, у кого нема автомобіля, прямо поряд є зупинка автобус, тролейбус, маршрутне таксі, тобто є варіанти, як звідси виїхати. Шопінг можна також проводити і відпочинок в Ретровілі. Повторюсь, там все є необхідне як для відпочинку, так і для шопінгу. Магазини, будівельні, продуктові, кінотеатри, фудкорт, ну все, все є. Ось дивіться, на жаль, я на територію не можу зайти, тому буду вам отак показувати. Теж такі класні всякі знаряддя для спорту, для, для дітей. Тут ви бачите така забудова більш висотна. Будинки двадцять три двадцять шість поверхів. Ну і територія набагато менше, ніж Варшавський мікрорайон. Але є, є і свої плюси. Ось так це все виглядає. Мені дуже сподобалось планування квартир тут. Дуже зручні. Канатна дорога даже є така невеличка для дітей. Батути. Ну, тобто, дуже цікаво. Спортивна зона Т Р Ікс. Ось тут ми вже бачимо, посадили ялинки, дерева. Тут уже і постригли траву. Ну, вже набагато краще. Діти катаються, граються. Ось тут такий для дітей ще майданчик.
Активно дуже роблять ремонти. Скоро цей комплекс заживе. Ще хочу вам розповісти стосовно цін на квартири, які я знайшов самі дешеві. Однокімнатна квартира, якщо брати саму маленьку, тридцять шість квадратних метрів, без ремонту, буде коштувати мінімум сорок вісім тисяч доларів. Якщо квартира з ремонтом, але тут трошки більше квадратів, сорок квадратів, з ремонтом, з меблями, з технікою буде коштувати вже сімдесят шість тисяч доларів. Щас вам ще з цього ракурсу так покажу його, цей комплекс. Ось так. І по двокімнатним квартирам, якщо без ремонту, шістдесят два квадратних метри, мінімальна ціна сімдесят дві тисячі доларів. І двокімнатна квартира з ремонтами, з ремонтом, але без меблів, ціна сто п'ятнадцять тисяч доларів. Це самі низькі ціни, які я знайшов зараз. Ось вони такі. Ще одне комерційне приміщення. Ну і взагалі по комплексу всі перші поверхи — це комерційні приміщення. Тобто будуть кав'ярні, будуть маленькі магазинчики, там салони краси, ну таке. Все, що потрібно. Ось ми вийшли за територію. Ось за ці парковки я вам казав, вони навколо будинку будуть, ну, вони вже облаштовані, тобто можна буде ставити авто тут. Або ось через дорогу далі будують. Це вже чотири, п'ять, чотирьохповерховий паркінг. Можна буде придбати місце тут, кому буде потрібно. Тобто варіанти є. Якщо чесно, мені кажеться, ось тут якось малувато зелені. Бачите, багато плитки, бетону, а ось таких зелених острівців якось і небагато. Можливо, можна було їх і побільше зробити. Но коли це все виросте, я думаю, і так буде непогано. І ось іще одне комерційне приміщення, воно ще пусте. Ось, наприклад, маленький будівельний магазинчик вже відкрився.
І ось такий комплекс. Ну, в принципі, все, що хотів розповісти, сказав вам. Буду вдячний за лайк, коментар і за підписку на канал. Дякую і до побачення.